Я кинув пити не тому, що сильний, а тому, що зламав систему. Зараз розкажу як. Один із методів, який реально допоміг мені кинути пити, це метод Довженко. Я не герой, я не зібрався з силами, я просто прийняв рішення, що більше не хочу алкоголю в своєму житті. Взагалі. І це не таблетка, це не укол, і тобі нічого не вшивають, як всі думають. Ти сидиш у свідомості, ти все реально відчуваєш, чуєш, все розумієш. І це не сон, і не відключка. Це гіпноз у свідомому стані, де тобі перепрошивають твоє ставлення до алкоголю. І я скажу чесно, у мене це спрацювало. Сім років без алкоголю. І я точно знаю, я туди не повернуся. Я просто забув, як це працює. Але є один момент, ребята. Якщо ти сам не хочеш кинути, не допоможе тобі нічого. Ні методи, ні кодування, ні сила волі, ні хіра. І запам'ятай, алкоголь – це не слабкість, це звичка, яку вам вигідно залишити.